Мої качки лалафанфан. Сьогодні я буду знімати відео 24 години в рожевому. Підписуйтесь на мій канал Sofia DIY і ставте вподобайки, якщо сподобається вам це відео. Почали. Вставай. Що таке? Що трапилось? Треба вже вставати, Зефірку. Добре. До речі, у неї у Зефірки такий новий халат. Так, мені його подарували. Дай. Що ти хочеш зробити, Зефірко? Не знаю навіть. Спочатку я хочу поїсти. Добре. А, що ти хочеш поїсти? Я хочу поїсти свої рожеві вафлі. Ось вони. Вау, які вони класні, треба з'їсти. Все, я на. Ой, знаєш, Софія, я кое-що хотіла сказати, ну, що я, звісно, хотіла би накраситися, свої губки накрасити, але немає мого бальзаму для губ чомусь. Так давай його пошукаємо. Давай, я буду шукати у шафі. О, моє bubble tea. До речі, друзі, я зробила вчора отаке bubble. Що зробила вчора отаке bubble tea. Дуже воно класне. Попий. Ну такой, шукай далі по поличкам. Немає. Дай зараз там подивимося. Може, під туалетним столиком є? Ні, немає. Де ж він тоді може бути? Зефірко, я знайшла твій бальзам для губ. Це він? Так, це він! Мій улюблений. Зараз накрашусь. Зефірко, давай я зараз тебе накрашу, а то ж зараз вильєш весь бальзам. Так. Він, до речі, малиновий, його можна їсти. Смачний. Вау, він такий класний. Ще й з блискітками.
Тут усе, думаю, досить. Покладу твій бальзам для губ на столик, щоб ти його ще десь не загубила. Ну, добре. А на цьому моє відео закінчиться.